Але море, сонце і розкішні готелі у Дубаї далеко не єдиний популярний ескорт-напрямок. Наприклад, 2 роки тому суперпопулярна російська ескортниця Настя Рибка булькнула у світ елітного інтиму через яхти. Рибка сфотографувала свій відпочинок на розкішній яхті у компанії російського мільярдера Олега Дерипаски і нині вже померлого екс-віце-прем'єра Росії Сергія Приходько. А потім ще й описала свої секс-подорожі у книзі. Це спричинило величезний скандал. Та на яхти до наших мільярдерів і політиків Настя Рибка навряд чи потрапить, адже вони свої кораблики за десятки мільйонів доларів розпродають. Кому ж заборгували топ-яхти українських багатіїв? Далі.
Не те, що купити, але навіть потрапити на екскурсію для багатьох українців це просто мрія. Адже яхта – королівська розкіш по кишені лише обраним. Навіть невеличкий човник обійдеться вам у мільйони гривень. Щоправда, для українських чиновників це не проблема. У той час, як мільйони українців працюють цілий місяць за $200, хтось не лише купається у розкошах, але й плаває на них.
Пережиток такої пострадянської, постколоніальної системи, коли, власне, не мали б чиновники отримувати такі статки.
В інтернеті можна побачити, що це просто таки пентхаус на хвилях. Королівські вітальні, спальні, ванна, сауна і ліфт. І навіть басейн, розташований на головній кормовій палубі розміром 4 на 12 метрів. На яхті можна розмістити 14 людей, а для обслуговування знадобиться 22 члени екіпажу. На сайті власників яхт зазначено, що судно не здається в оренду та не продається. І що ще більше вражає, така яхта у Медведчука не одна.
Трішки скромніше за королівський, у Медведчука є ще просто яхта під назвою «Романс-1». Але скромно це не про кума Путіна. Насправді судно так само нагадує розкішний маєток на воді із дорожезними меблями, які робили наче на замовлення екс-прокурора Пшонки. Так от, саме цю яхту минулого тижня арештував Херсонський міський суд. Слідчі СБУ зафіксували, що VIP-човен не раз порушував закон і заходив у порти окупованого Криму. VIP-човен курсував під прапором України і щонайменше двічі швартувався на берегах Ялти та Севастополя.
Арешт ось цієї яхти, скоріш за все, пов'язаний з тим, що саме ті компанії, які підпали під санкції, на них і записана ця яхта. Щодо інших яхт, або вони знаходяться не на території України, або не на територіальних водах нашої країни.
Ну і врешті кілька слів про третю яхту, єдину, про яку кум Путіна Віктор Медведчук прямо відзвітував у своїй декларації. Щоправда, у порівнянні із іншими двома ця просто крихітка. 13 метрів завдовжки, 4 метри завширшки і коштує усього лиш 300 тисяч євро. Ну, усього лиш 300 тисяч євро. Ще один яхтовий король в Україні Юрій Косюк, власник контрольного пакету акцій компанії «Миронівський хлібопродукт» і один із найбагатших українських олігархів. У його власності п'ятипалубна красуня ACE, завдовжки 85 метрів. За розміром трохи менша за Медведчуківську, утім достатньо велика, аби на ній загубитися. Тим паче рівнем розкоші вона не поступається ані трохи. Така ж самісінька вілла на воді. Просторі зали, спальні, ванні кімнати, басейн із прісною водою, бар із панорамою на море, спортивна зала, сауна. А на даху ви тільки уявіть – вертолітний майданчик. Словом, усе, чого ніколи не буде у наших із вами домівках. Судно розраховане усього лиш на 10 гостей та 30 членів екіпажу. Лише утримання такого пентхаусу на воді коштує 8,5 мільйонів євро на рік. Цю яхту спеціально для Косюка створив лондонський дизайнер Ендрю Вінч, той самий, який робив яхти прем'єр-міністру Катару і російським мільярдерам Анатолію Сєдиху та Андрію Скочу. Щоб судно максимально відповідало характеру українського олігарха, дизайнери відвідували його півроку. Фахівці кажуть, орієнтована вартість цього VIP-човна близько 110 мільйонів євро. Велика яхта Юрія Косюка завжди ходила у супроводі трохи меншої 67-метрової «Гарсон», зведеної голландськими фахівцями за 30 мільйонів євро. Такий собі автопарк на воді. На ньому можна припаркувати вертоліт, зберігати водні мотоцикли, надувні човни та байдарки. Яхта розрахована на 9 осіб, але кают вистачить для 21. Це, по суті, судно для екіпажу, який обслуговує велику яхту ACE. Ви тільки вслухайтесь, 30 мільйонів євро було витрачено на яхту лише для того, щоб там зберігати водні мотоцикли і щоб було де перепочити екіпажу. А ще для того, щоб можна було шукати кращі місця для швартування основної великої яхти, яка несе на собі найцінніше – Юрія Косюка. От ви собі уявіть статки цього чоловіка, який може собі дозволити такі яхти. А зараз найважливіше, щоб ви знали, що ці яхти Косюку подарували, ну майже подарували ми із вами. Із 2006 по 2018 компанія олігарха отримала дотації із державного бюджету, а фактично із наших із вами кишень на 950 мільйонів доларів. Це 26,5 мільярдів гривень, майже половина річного бюджету Києва.
Злі язики кажуть, що Косюк так звик до державної дотації, що через те, що останні 2 роки їх не давали йому, і трапилась криза з коронавірусом, його компанія опинилася у збитках, і тепер він мусить продавати свої останні яхти.
Збитки агрохолдингу «Миронівський хлібопродукт» сягли 133 мільйонів доларів. Інші акціонери та кредитори компанії заблокували Косюку дивіденди за минулі роки на 30 мільйонів доларів. Його компанія також не може оформити нові позики.
Попередні роки він входив в топ мільярдерів в нашій державі. Чомусь він випав з цього списку. Скоріш за все, дійсно, ми ж розуміємо, зараз багато хто зіштовхнувся із таким викликом, як пандемія і глобальна економічна криза.
Так олігарх вирішив продати свої водні ластівки. Одну із них, до речі, меншу «Гарсон», вже купили за 24 мільйони євро. Розкішні яхти – подарунок від звичайних українців, Юрій Косюк мусить втратити. Поспівчуваємо йому. У списку власників водного коня відзначився і голова Чернівців Роман Клічук. У крісло мера він сів лише минулої осені. До того за політику брався як місцевий депутат. Він підприємець, власник низки ресторанів та алкогольної фірми «Рома». До слова, напередодні виборів чернівецькі ЗМІ провели розслідування і звинуватили Клічука у несплаті податків та продажу алкоголю із нефіскальними чеками. Втім, перемогти на виборах це йому не завадило. Цьогоріч серед рухомого транспорту мер Чернівців задекларував «Мерседес» за 4 мільйони гривень. Це, до слова, вартість трьох або навіть чотирьох столичних квартир. Але головна його розкіш – це, звичайно ж, яхта. Її ціна майже 8 мільйонів гривень. Довжиною вона понад 11 метрів квадратних, шириною 3,5. Яхта моторна, вироблена у Польщі. У ній розміщені три повноцінні спальні каюти, скляний корпус, зона відпочинку із диванчиком та баром. В цілому VIP-човен розрахований на 10 пасажирів. У своєму нещодавному інтерв'ю місцевим ЗМІ Роман Клічук заявив, мовляв, яхти у нього більше немає.
Де яхта?
Я, в принципі, справді її продав, але просто ще не отримав кошти.
Чи збирається купувати нову, ще більш розкішну, політик не сказав.
У нас дуже часто людина, яка приходить в політику, потім обзаводиться якимось певним Бізнесом, якимось певними статками, використовує своє положення для того, щоб примножити ці статки.
Втім, навіть нашим багатіям ще далеченько до арабських шейхів. У топ-10 власників найдорожчих елітних суден якраз вони. Ну і ще кілька російських олігархів. Щодо останніх, до речі, діє те ж саме правило, що в Україні. Чим бідніше живуть звичайні мешканці, тим багатше топ-чиновники і депутати.
Головна тема – секс, ескорт і мільйони на інтимі. Далі буде ще дорожче і цікавіше.
З 25 січня.
Скільки бюджетних мільйонів крадуть чиновники? Як облгази дурять своїх споживачів? Скільки людей ошукали топ-аферисти?
Легендарна програма журналістських розслідувань відтепер щопонеділка на 2+2. Гроші з Олександром Преподобним.
Не пропустіть!